Вітаю всіх, хто любить біологію, хто цікавиться біологією. Продовжуємо, діти, мандрувати по розділу біорізноманіття. Тема уроку – основні групи організмів. Перед вами хмара слів. Розгляньте уважно, пригадайте терміни минулого уроку. Прокаріоти – це збірна група із двох складових – бактерії та археї. Почнемо з домену бактерій. До нього належать класичні бактерії та ціанобактерії. Останніх взагалі вважали водоростями завдяки здатності до фотосинтезу і називалися вони раніше синьо-зеленими водоростями. А на екрані зображено будову цілком звичайної бактерії та представлена 3D-модель. Це без'ядерні організми. Вони не мають ядра, інших мембранних органел, окрім рибосом. Бактерії мають капсулу, яка виконує захисну функцію. Під капсулою знаходиться клітинна стінка, до складу якої входить муреїн. Мають деякі бактерії органели руху джгутики, кільцеву молекулу ДНК і плазміди. Плазміди – це частки нуклеїнової кислоти, які можуть переноситись від бактерії до бактерії. Пам'ятаєте, шляхом конюгації? У цьому процесі їм допомагають пілі – маленькі вирости на поверхні. А генетичний матеріал в них не містить нічого зайвого, отже навіть інтронів у них немає, тобто беззмістовних ділянок генетичного коду. Ніби небагато, але максимально оптимізовано для виживання. Зауважимо, що бактерії спричиняють чимало захворювань, але серед них є багато корисних. Наприклад, любителі йогуртів не змогли б вижити без молочнокислих бактерій. Але якщо говорити про хвороби бактеріального походження, то згадаємо черевний тиф, холеру, дизентерію, сальмонельоз, ботулізм, туберкульоз, чуму, сифіліс, гонорею. І шляхи передачі у них такі, як і у збудників вірусних хвороб. Але нам пощастило, тому що проти бактерій є лікарські засоби, антибіотики. Але нагадаємо, що їх треба приймати тільки за призначенням. Проти вірусів антибіотики не діють. Зараз через надмірне вживання антибіотиків бактерії стали нечутливими до них, виробили резистентність. А в цьому їм, зокрема, допомогли плазміди. Ось вони.
Поговоримо про домен археї або архебактерії. Чим же вони так вирізняються? Що їх відділило в іншу купочку, да, в інший домен археї? Основною ознакою є біохімічний склад. Вони суттєво відрізняються від усіх за вмістом білків, ліпідів, що є у їхньому складі. Також значні відмінності у генетичному апараті, як і бактерії, археї мають кільцеву молекулу ДНК та плазміди, однак у них наявні інтрони у геномі. А це властиво лише еукаріотам. Саме тому вважають, що археї дали початок ядерним організмам. Цікавий факт щодо архей. Вони існують у найекстремальніших умовах на нашій планеті, гарячих джерелах, гейзерах, солоних водоймах, в організмі людини. Так, археї – одні із компонентів мікробіому кишківника. На щастя, жодні з відомих нам археїв не викликають захворювань у людини. Мандруємо далі. Еукаріоти – це клітинні організми, є ядро і мембранні органели, хромосоми з молекулами ДНК, невеликі молекули кільцевої ДНК в пластидах і мітохондріях, гени містять інтрони. До них відносяться рослини, тварини, гриби, одноклітинні еукаріотичні організми. Одноклітинні еукаріотичні організми. Науковці досі сперечаються, до чого ж вони належать. Частину долучали до рослин, іншу до тварин. Врешті вирішили усіх їх виділити в окрему групу протисти. Їм властива надзвичайна непостійність. Одне або кілька ядер можуть бути міксо, авто або гетеротрофами, можуть бути або ж не бути здатними до активного руху. А на екрані перед вами класичні представники: амеба, хламідомонада, інфузорія, евглена. Рухаємось далі. Ану зізнавайтесь, любите грибочки? Що ж воно таке, оці гриби? Вони гетеротрофи, мають клітинну стінку, до складу якої більшості входить хітин. Поживні речовини поглинають з навколишнього середовища усією поверхнею тіла. Часто серед них трапляються сапротрофи і паразити, у більшості випадків багатоклітинні, але і є одноклітинні, наприклад, дріжджі, мукор. А якщо говорити про будову більш звичних для нас грибів, шапинкових, то їхнє тіло утворено ниточками, які ми називаємо гіфи. Ці нитки утворені з грибних клітин. Підземна частина гриба має назву міцелій. А от те, що ми суто називаємо грибом, це насправді плодове тіло.
і є орган розмноження. Тож, коли ви йдете до лісу, то важливо зрізати лише верхню частину, плодове тіло. Тоді ми зберігаємо міцелій і отримаємо ще велику кількість грибочків, а правильно плодових тіл. На екрані зображені лисички, отруйний гриб мухомор. Клітини грибів поєднують у собі ознаки тварин і рослин. Наприклад, наявність клітинної стінки характерна для рослин, а наявність глікогену як запасної речовини, резервної речовини – це суто тваринна ознака. Звісно, ми не можемо оминути і практичне застосування грибів як харчового ресурсу, але поводитися з грибами треба дуже обережно, тому що чимало серед них отруйних. Рослини. Трохи ботаніки. Рослини мають клітинну стінку з целюлози, є автотрофами, пригадали? Тобто самі для себе виробляють поживні речовини. Запасною речовиною є полісахарид крохмаль. Саме для рослин характерні унікальні органели – пластиди. Давайте нагадаємо основні групи рослин: водорості, вищі спорові рослини, насінні рослини, серед яких ми знаємо голонасінні, покритонасінні. Треба сказати і про роль рослин в біосфері, оскільки саме процес фотосинтезу, який відбувається у рослин, відіграє вирішальну роль у гамлетовському питанні «бути чи не бути життю на землі». Саме кисень, який виділяється під час фотосинтезу, та ще й на додачу органічні речовини, забезпечить існування усього живого на землі. Тварини. Тварини не мають клітинної стінки. За типом харчування вони гетеротрофи. Для життєдіяльності поглинають готові органічні речовини із навколишнього середовища. У клітинах запасається глікоген. Переважна більшість тварин здатна до активного руху. Нагадаємо, що до тварин належать кишково-порожнинні, членистоногі, молюски, черви, різноманітні групи хордових тварин, риби, амфібії, рептилії, птахи, ссавці. До речі, саме тварини є найчисельнішою групою живих організмів на планеті за кількістю видів. І вдалося їм це завдяки великій кількості комах. На сьогодні їх нараховують близько мільйона видів. А вчені прогнозують, що це далеко не межа. Тварини настільки різноманітні, що просто можна розгубитися. Варто зазначити і місце людини в біорізноманітті планеті, що людина посідає перше місце в не зовсім позитивному процесі для Землі, в зміні зовнішнього вигляду та клімату планети.
Тому ми повинні пам'ятати, що мусимо зберегти біорізноманіття. Адже від балансу на Землі залежить і наше існування. Підведемо підсумки. Про що ж ми дізнались? Основні систематичні категорії, за допомогою яких впорядковують живі організми, це домен, царство, відділ, клас, порядок, родина, рід, вид. Усі живі організми розрізняють за клітинною та неклітинною будовою, останні вірус. Клітинні організми можуть бути прокаріотами, без'ядерними та еукаріотами, мають ядро. Прокаріоти – бактерії та археї. Еукаріоти поділяють на протисти, збірна група одноклітинних організмів, рослини, тварини та гриби. Дайте відповідь на запитання, що таке домен, які домени живих організмів виділяють вчені, які особливості притаманні рослинам, тваринам, грибам. Порівняйте домени бактерії та археї.